Добрий день, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд контролера заряду сонячної панелі. Йде він ось такій коробці. Всередині у нас сам контролер та інструкція англійською та китайськими мовами. Виглядає він ось таким чином. Тут у нас розміщені 4 отвори для кріплення, 3 кнопки для налаштування, дисплей для виводу інформації, 2 USB-порти, а також контакти для підключення. Щодо характеристик, то він підтримує акумулятори 12-24 вольти зі струмом зарядки до 30 А. Зауважу, якщо у вас ємність батареї, наприклад, свинцово-кислотної 100 Ах, то струм зарядки рекомендований близько 10%, тобто 10 А. У цьому ж контролері струм зарядки до 30 А, яких вистачить для зарядки досить потужних батарей. Щодо максимальної напруги на вході, то вона до 50 вольт. Максимальна потужність панелі з 12-вольтовим акумулятором, яку можна підключити до даного контролера, становить 390 Вт, а для 24-вольтової батареї максимальна потужність панелі 780 Вт. Контролер також має захист від короткого замикання, перезарядки, перерозрядки. Тим часом я підключив до нашого контролера навантаження у вигляді ось такого півамперного світлодіода до двох крайніх контактів з права. Також я підключив мінусову клему. Бачимо, тут у нас акумулятор, мінус підключив, плюс підключаю разом з вами, щоб з нуля налаштувати контролер. Вмикаю плюс. Як можемо побачити, світлодіод відразу увімкнувся, а значення 11 вольт на дисплеї показує напругу акумулятора. Відразу постає питання, чому увімкнувся світлодіод? А все тому, що за замовчуванням тільки при напрузі 10,7 вольта контролер вимкне наше навантаження. Змінити це значення, звісно, можна, далі я покажу як. Оскільки у нас зараз, як бачимо, 11 вольт, то світлодіод працює. Якщо ми хочемо його вимкнути примусово, то ось цією кнопкою ми можемо це зробити. Щоб його увімкнути, знову натискаємо цю кнопку. Що ж, перейдемо до налаштування нашого контролера. Світлодіод хай буде включений, він нам не буде заважати. Бачимо перше значення на дисплеї 11 вольт, як я казав, це напруга акумулятора в даний момент часу. Щоб змінити На наступне значення натискаємо ось цю кнопку зліва. Бачимо, у нас є певна кількість параметрів, кожен з яких ми можемо змінити. Так, це у нас перший параметр — напруга акумулятора. Натискаємо, бачимо 14,5 вольта. Друге значення показує верхню напругу, при якій відключиться заряд батареї. Щоб змінити, вибираємо 14,5, затискаємо кнопку. Бачимо, значення починає мигати. І через кнопки плюс-мінус ми можемо його змінювати. Давайте задамо 14,6 вольта. Для того, щоб зберегти крайню кнопку, ми затискаємо. Бачимо, ми зберегли значення до 14,6 вольта. Наступне значення, третє вже, бачимо, показує 12,6 вольта. Цей показник означає напругу вимкнення навантаження. Тобто, поясню, якщо наш акумулятор розряджено до 10 вольт, наприклад, то тільки коли він зарядиться до 12,5, то увімкнеться наше навантаження. До 12,6 вольт. Тоді увімкнеться наше навантаження. Давайте і його змінимо. Затиснули кнопку. Давайте поставимо 12 вольт, наприклад. Щоб зберегти, знову ж таки затиснули кнопку. І значення збереглося. Бачимо 14,6, 12 і 10,7. Це якраз значення, про яке я говорив на самому початку. 10,7 вказує на мінімальну напругу батареї, при якій контролер вимкне нашу лампу. Тобто, якщо батарея розрядиться до 10,7 вольт, то тільки тоді наш світлодіод буде вимкнуто цим контролером. Оскільки у нас зараз напруга 11 вольт, то він працює. Наступне, це вже п'яте значення, 24H, це таймер, який може працювати як вуличне освітлення після того, як сонячна панель перестане видавати напругу. Змінити його ми також можемо натисканням. Ось таким натисканням ми можемо його змінити, як і кожен параметр в даному контролері. Наступне значення крайнє B1. B1, шосте значення, це вибір типу акумулятора. Щодо їх типів, то перший B1, власне, це свинцево-кислотний, B2 це гелієвий, а третій, тобто B3, це свинцово-кислотний акумулятор, який підтримує обслуговування. Задати всі ці параметри, змінити особисто під ваш акумулятор, особисто під ваші потреби, ви можете в цьому меню, як було показано мною. Хоча зауважу, що ці вказані параметри за замовчуванням, вони найпопулярніші і використовуються зазвичай для свинцево-кислотних акумуляторів.
Тим часом до перших двох контактів бачимо плюс-мінус, де в нас зображена сонячна панель. Я підключив блок живлення, який буде емулювати роботу сонячної панелі. Оскільки сама панелька на будинку вона зараз працює, то немає бажання знімати заряд. Так от, включаємо живлення, подаємо 14 вольт. Бачимо, відразу у нас загорівся значок сонячної панелі. З'явилася стрілочка, яка починає миготіти. Тобто вона означає, що зараз іде заряд батареї. Коли вона перестане миготіти, це означатиме, що батарея вже заряджена. Заряджатись, відповідно, наш акумулятор буде до вказаної нами напруги, а саме до 14,6 вольт. Зауважу, що даний контролер ми можемо використовувати з навантаженням світлодіоду, лампа, будь-що, що вам потрібно, або ж без нього. Насамкінець, варто додати, що даний контролер досить простий, але надійний у використанні і зможе контролювати роботу сонячної панелі з вашим акумулятором. Я дякую вам за увагу, доброго вам дня та до зустрічі!